Уявіть собі, ви прокидаєтеся вранці, йдете на кухню по каву, і на порозі на вас чекає сюрприз: маленький, пухнастий і, на жаль, бездиханний. Знайома ситуація? Якщо у вас є кіт, то швидше за все так. Сьогодні ми розберемо 5 головних причин, чому ваш улюбленець приносить додому мертвих тварин. І повірте, третя причина змусить вас подивитися на свого вихованця зовсім іншими очима. Для початку давайте пригадаємо, ким насправді є коти. За тисячоліття співжиття з людиною ми звикли бачити в них милих і лінивих домашніх лежебок. Але під цією пухнастою оболонкою ховається один із найефективніших хижаків на планеті. Інстинкти, відточені мільйонами років еволюції, нікуди не поділися. І саме вони – ключ до розгадки цієї дивної звички. Отож почнімо з найпершої та найочевиднішої причини – це чистий первісний інстинкт. Зрозумійте, ваш милий пухнастий клубочок щастя, який спить на вашій подушці, насправді є нащадком диких хижаків. Тисячі років еволюції зробили з його предків ідеальні машини для полювання, і ця прошивка нікуди не поділася. Навіть якщо у вашого кота завжди повна миска найсмачнішого корму, це не скасує його внутрішнього покликання. Мисливський інстинкт не пов'язаний безпосередньо з відчуттям голоду, це рефлекс, що спрацьовує автоматично. Шелест листя, швидкий рух тіні, писк миші – все це для кота як клацання вимикача, який запускає давній механізм – вистежити, підкрастися, спіймати. Для домашньої кішки полювання – це не так спосіб здобути їжу, як задоволення базової потреби. Це як для нас із вами дихати чи рухатися. Позбавляючи кішку можливості полювати, ми позбавляємо її важливої частини її природи. Тому, коли вона ловить мишу або пташку, вона просто робить те, для чого була створена природою. А приносячи здобич вам, вона завершує цей інстинктивний цикл, доставляючи трофей у своє безпечне лігво, яким вона вважає ваш дім. А тепер перейдімо до другої, значно зворушливішої теорії. Ваш кіт приносить вам подарунок. Так, вам не почулося. Цей маленький неживий трофей на вашому килимку – це такий собі котячий аналог букета квітів. У котячому світі ділитися здобиччю – це найвищий прояв довіри, прихильності та поваги.
Подумайте самі, для будь-якого хижака їжа – це найцінніший ресурс. І коли кіт добровільно віддає вам те, що спіймав з таким зусиллям, він показує, що вважає вас важливою частиною своєї зграї або родини. Він бачить, що ви забезпечуєте його їжею та безпекою, і намагається щось зробити натомість. Це його спосіб сказати дякую і зробити свій внесок у спільне благополуччя. Він ставиться до вас як до члена своєї родини, з яким необхідно ділитися найціннішим. Тому, коли ви бачите такий подарунок, знайте, це не спроба вас налякати, це щирий прояв котячої любові та турботи, хай і в дещо специфічній хижацькій формі. Ваш кіт просто хоче потурбуватися про вас, так само, як ви турбуєтеся про нього. А ось і третя причина, та сама, що вас точно здивує. Приготуйтесь, ваш кіт вважає вас поганим мисливцем. Так, ви не помилились. В його очах ви не просто господар, а великий, незграбний і абсолютно нездатний прогодувати себе член його родини. Цей подарунок не що інше, як урок виживання. Ця поведінка повністю відтворює те, як кішка-мати навчає своїх кошенят мистецтву полювання. Спершу вона приносить їм вже мертву здобич, щоб вони зрозуміли, як виглядає і пахне їжа. Потім, коли кошенята трохи підростуть, вона приносить їм ще живу, але ослаблену жертву, щоб вони вчилися наносити вирішальний укус. І нарешті вона починає приводити їх на справжнє полювання. Отож, приносячи мертву мишу до ваших ніг, ваш кіт запускає для вас першу фазу цього навчального курсу. Він щиро переживає, що без його допомоги ви просто не впораєтеся в цьому суворому світі, і намагається передати вам свої безцінні навички. Це не образа, а найвища ступінь турботи, як її розуміє ваш улюбленець. Наступна четверта причина значно прагматичніша та логічніша. Ваш дім – це найбезпечніше місце на світі. Знову звернімося до світу дикої природи. Коли лев чи тигр вполює здобич, він рідко з'їдає її просто на місці полювання. Він відтягує тушу в затишне, безпечне місце, де йому не завадять інші хижаки чи падальники. Для вашого кота ваш дім – це і є те саме лігво, його фортеця, його територія, де він почувається в цілковитій безпеці.
Тому, зловивши мишу чи птаха, він інстинктивно несе її додому, щоб насолодитися трапезою у спокійній обстановці, без зайвих очей та конкурентів. Його початковий план – саме з'їсти здобич. Але чому ж тоді він часто її кидає? А тому, що, опинившись удома, він відволікається. Звична обстановка розслабляє, з миски пахне улюбленим кормом, який не потрібно потрошити, а ви вже кличете його погратися. Зрештою, початковий інстинкт поступається місцем комфорту та звичкам. Здобич забута, а кіт уже ситий і задоволений життям. І нарешті, п'ята причина, особливо актуальна для ситих і розпещених улюбленців – це просто гра. Подумайте, у вашої кішки є все – їжа, вода, тепле місце для сну і ваша любов. Їй немає жодної потреби полювати заради виживання, але інстинкт нікуди не подівся, і йому потрібен вихід. У такому випадку сам процес полювання перетворюється на захопливу розвагу. Спіймана миша чи пташка для такого кота – це не їжа, а найцікавіша та найінтерактивніша іграшка, яку тільки можна уявити. Вона пищить, рухається непередбачувано, намагається втекти. Жоден лазер чи пірінка на паличці не подарує таких яскравих емоцій. І, звісно, найкращим місцем для гри з такою захопливою іграшкою є безпечна територія дому поруч з улюбленим господарем. Ваш кіт приносить її, щоб у спокійній обстановці продовжити свою розвагу, підкидаючи та ганяючи її по підлозі. Можливо, він навіть хоче залучити вас до цієї забави, демонструючи свій трофей. Найбільше вражає в цій історії – це усвідомлення того, наскільки складними є соціальні зв'язки у світі котів. Коли ваш улюбленець приносить вам напівживу мишу, це не спроба вас налякати чи зробити неприємність, це найвищий прояв турботи з його точки зору. Він бачить у вас своє безпорадне, велике, але улюблене кошеня. Він намагається навчити вас основам виживання так, як його навчила мати. Цей подарунок – це урок, продиктований глибокою прихильністю та турботою про ваше благополуччя. Це не просто інстинкт, це справжній прояв родинних зв'язків, як їх розуміє ваш кіт. Отже, підсумуймо. Ваш кіт приносить вам здобич не зі зла. За цим стоїть потужний мисливський інстинкт, бажання зробити вам подарунок, інстинктивна спроба навчити вас полювати, прагнення принести їжу в безпечне місце або просто бажання погратися. Що б не рухало вашим пухнастим мисливцем, знайте, у більшості випадків це комплімент. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця.
Якщо воно допомогло вам краще зрозуміти вашого улюбленця, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві розбори поведінки тварин. А який найдивніший подарунок приносив вам ваш кіт? Розкажіть свою історію в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.